Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка – архітектурно найкращий освітянський осередок закладів вищої освіти України. Могутні стіни університету утворюють кампус, маленьке студентське містечко, в якому розташовані і навчальні корпуси, і гуртожитки. Г Н П У – це заклад вищої освіти четвертого рівня акредитації європейського зразка, діяльність якого базується на багатовікових традиціях і відповідає сучасним вимогам інформаційно-комунікативного суспільства та кращим зразкам вищої педагогічної школи України. Він іде в ногу з часом, даючи міцну освіту, ґрунтовну підготовку молодому поколінню. У структурі університету функціонують три факультети та два навчально-наукові інститути, професійно-педагогічний фаховий коледж, оновлена наукова бібліотека, спортивні комплекси, найкращі в місті студентські гуртожитки. У розпорядженні студентів просторі, світлі лекційні аудиторії, обладнані мультимедійними засобами, плазмовими телевізорами, проекторами, інтерактивними дошками, лабораторії, освітні хаби, оснащені три де принтером, спеціалізовані навчальні майстерні, обладнані необхідними приладами, верстатами, комп'ютерні класи, лінгафонні кабінети з персональними комп'ютерами, накопичувачами, веб-камерами, комутаторами, стереогарнітурами з мікрофонами, сертифікованим програмним забезпеченням. Навчальні кабінети обладнані фліпчартами, наборами цеглинок Лего, переносними екранами, проекторами і ноутбуками, а також навчальний кабінет нової української школи. Є історико-педагогічний музей, створений двадцять п'ятого жовтня дві тисячі першого року, в якому представлена історія одного з найстаріших університетів України – Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, а також представлена педагогічна, наукова, літературно-мистецька спадщина педагогів та вихованців закладу. Також діє музей природи, що розташований у навчальному корпусі номер сім. Він знайомить здобувачів освіти із рослинами, тваринами, птахами, комахами, їх різновидами, особливостями проживання. До послуг студентів діє дві спортивні зали загальною площею шістсот дев'яносто квадратних метрів. За допомогою сучасного спортивного обладнання, серед якого тренажери, тенісні столи, килимки для йоги, фітнесу, фітболи, хулахупи, м'ячі, студенти розвивають власні спортивні якості. Для навчання та проведення наукових досліджень здобувачами освіти використовується зал рідкісних видань бібліотеки університету, у фондах якого налічується понад сім тисяч примірників книг навчальної і наукової літератури, періодичні та енциклопедичні видання, які були видані з середини вісімнадцятого до початку двадцятого століття. Тут міститься наукова та науково-популярна література також іноземними мовами.
Періодика наукових видань, якою послуговуються в освітньому процесі, постійно оновлюється та модернізується. У читальній залі забезпечено вільний доступ до мережі інтернет, а також можна працювати з сучасними бібліографічними, реферативними базами даних, науково-метричними платформами. Матеріально-технічна база, яка відповідає вимогам державного стандарту, дає змогу повноцінно організувати і здійснювати навчально-виховний процес у наших структурних підрозділах.
Факультет дошкільної освіти став провідним науково-педагогічним центром підготовки висококваліфікованих фахівців у галузі дошкілля та професійного зростання педагогічних кадрів Сіверщини. Навчально-науковий інститут педагогіки і психології – структурний підрозділ, що розвиває інноваційність освітньої мережі для підготовки фахівців із суспільних наук, майбутніх учителів початкової школи. Факультет технологічної і професійної освіти здійснює багатовекторне вдосконалення та модернізацію в підготовці майстрів виробничого навчання та викладачів професійного навчання. За статистикою, вісімдесят відсотків педагогічних кадрів, що працюють у закладах професійно-технічної освіти Сумщини, є нашими випускниками. Факультет природничої і фізико-математичної освіти впроваджує підготовку професійно-мобільних фахівців з природничих та фізико-математичних наук, враховуючи консалтинг та вимоги швидкоплинного інформаційного суспільства. Навчально-науковий інститут філології та історії стрімко імплементує зарубіжний досвід країн-партнерів в аспектах інтернаціоналізації освітнього процесу, програмах міжнародного стажування. Родзинками є діалектологічний центр та видання історичні студії суспільного прогресу.
Студентськими справами, зокрема виховною та позанавчальною діяльністю, опікується відділ виховної роботи та молодіжної політики. Діють різноманітні гуртки, клуби, органи студентського самоврядування. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка – вищий навчальний заклад, який вже близько ста п'ятдесяти років успішно здійснює підготовку педагогічних кадрів для національного ринку праці, проводить науково-дослідну, науково-технічну та інноваційну діяльність. В основі роботи університету новітні тенденції розвитку сфери освітніх послуг, кращі світові і вітчизняні традиції педагогічної освіти. Родина довженківців невпинно готує еліту серед молоді, закладаючи базис цінностей, що спрямовує на пошук себе, ґрунтується на моралі, гуманності та успішної реалізації у суспільстві. Молодь обирає престиж, а отже, Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка.